Андрій Пільщиков назавжди залишається у наших серцях і навіки залишається в українській історії. Молодий пілот устиг повоювати на землі, бив окупанта з повітря і зробив неймовірну комунікаційну роботу. Його знає весь світ, бо саме він, Андрій Пільщиков, на псевдо Джус, зробив колосальну роботу з адвокації F-16 для України. У 22-му році я без вагань підтримав амбітну пропозицію щодо відрядження льотчиків Андрія Пільщикова, Олексія Мися та зенітника Дениса Смажного до Вашингтону. Наші офіцери зустрілися з американськими конгресменами, сенаторами, урядовцями Пентагону, у минулому пілотами. Вони побачили в очах українців суть нашого опору, біль та страждання, гіркі втрати, бойовий дух, патріотизм і відданість. Побачили істинне обличчя українського воїна, високий інтелект, професіоналізм, вільне володіння англійською, який хоче і може опанувати сучасну техніку. А головне – людей, здатних перемогти у цій війні. Тоді Джус дав десятки інтерв'ю топовим медіа Сполучених Штатів. Це неабияк сколихнуло американське суспільство і дало поштовх до дій. Це був потужний крок до F-16, крок до прийняття рішення. В той же час активно працювало військово-політичне керівництво держави, дипломатичний корпус, українська діаспора. Роботою із адвокації F-16 Андрій не припиняв до останніх днів. Без перебільшення скажу, зусилля Андрія Пільщикова суттєво наблизили появу F-16 в українському небі. На жаль, Джус зовсім трохи не дочекався свого відрядження на навчання. І сьогодні в кабіні F-16 сидить його мати Лілія Олександрівна. Вона продовжує справу свого сина, Героя України. Вона робить усе, про що казав Андрій. І в пам'ять про нього зробить усе, щоб наші крила міцніли. Коли уся країна прощалася з Джусом, мати просила мене про можливість бодай посидіти в кабіні літака, на якому так хотів літати її Андрій.
О, я дуже щаслива, насправді. От я сюди їхала і думаю, ну, тіло може загинути, а душа залишається з нами. І ось я думаю, що Андрій зараз все це бачить, і чує, і радується. І тепер головне, що нема дороги назад. Всього.
Будь ласка.
Да. Дякую вам. Дякую, це класно.
І я дотримав свого слова. Лілія Олександрівна нині побачила F-16, сіла в кабіну американського винищувача, по-материнськи поспілкувалася з пілотами, які підуть в бій і обов'язково помстяться за Андрія та усіх побратимів Небесної ескадрильї. За кожного українця. Слава полеглим героям! Слава українським авіаторам! Слава Україні!